Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам отакий невеликий прикольний барнхаус, 36 квадратних метрів. Він ще будується, але вже дещо можна подивитися. Давайте я запрошую вас подивитися, як він виглядає всередині. А, він закритий. Ну і таке буває. Ну нічого страшного, знімаємо далі. Тут у нас є двері. Ого, у нас є двері. Дякую оператору, який мені допомагає. Ми легких шляхів не шукаємо. Заходьте сюди. Подивіться на цей, ну, мені здається, дуже прикольний варіант, дуже прикольний барн. Він досить широкий, тут 4,5 метра. Бачите, такі є банти. Класно виглядає, коли це такий двосхилий дах. Тут є, як я розумію, це у нас зал, це у нас тут буде кухня. Розумієте, чому я не розумію, що тут буде? Тому що наші замовники, вони з нашими архітекторами узгоджують саме своє планування, і тому всі наші будинки, вони дуже-дуже різні. І отак само і це. Але я вже догадуюсь, як вони все уявляють вже в закінченому вигляді. Далі ми проходимо сюди. Тут такий широкий коридор. Тут планується санвузол. Тобто тут буде все плиткою обкладено. І ми заходимо сюди, тут у нас є спальна кімната. І ми тут знаходимо, бачите, що планування. Я зараз покажу, як цей будинок виглядає. От, все правильно ми зрозуміли. Буде кухня, от ми зайшли сюди, буде кухня, буде диван, тут буде стол, тут спальна кімната, тут кровать отака. Тепер все зрозуміло. Крутий барн, крута модель. Якщо хочете побачити таку модель або іншу, які в нас є, стоять на шоурумах, приїжджайте, ми з задоволенням покажемо вам і заплануємо будинок, який саме підійде вам. До зустрічі!